Справжню цінність життя розумієш тоді, коли спілкуєшся з такими людьми, як Євдокія Сергіївна Стецюк. Вона ж бо пройшла різноманітні життєві випробування і не втратила ні енергії, ні вогнику в очах, ні любові до життя. 15 грудня до Євдокії Сергіївни завітав особливий день народження. Жінці виповнилося 107 років. Погодьтеся, вік поважний. Вона найстаріша жителька району, а можливо, й усієї області. Отож, аби зробити іменинниці приємно, до неї з вітаннями завітали поважні гості. Життєва дорога іменинниці не була всипана пелюстками троянд. У війну втратила своїх близьких, на власні очі бачила, як фашисти спалювали її рідні Синютки. Не з чужих слів знає, як підкошував людське життя голодомор. І хоча вдалося уникнути примусових робіт в Німеччині, Євдокія Сергіївна зізнається, що й в тилу життя було не з медом. Клято, зранку до пізньої ночі трудилася у колгоспі. Вона була й головою сільської ради, і старшою ланковою, і бригадиром. Потому працювала в магазині, а згодом і в дитячому садку. Отак, за важкою працею минали літа. Коли вийшла на пенсію, почала клопотатися біля господи, бо ж лише кілька місяців, як мешкає у будинку-інтернаті. А до того Євдокія Сергіївна сама господарювала. Та на запитання, чого б хотілося найбільше, щиро відповідає – власну невелику хатину. Про секрети довголіття пані Стецюк не розповідає широкому загалу, каже, що то її таємниця. Привітань в адресу довгожительки линуло чимало.
У цей поважний ювілей прийміть наші найщиріші вітання. Непростий життєвий шлях випав вам на вашу долю. Довелося пережити війну, голодомори, інші життєві труднощі. Доля вела вас похилими стежками, і, незважаючи на все це, у вас вистачило душевних сил, мужності та терпіння.
Я вам бажаю здоров'я і знайте, що в цій оселі зібралась така когорта людей, яка дбає про ваше здоров'я, про самопочуття, про те, щоб ви були одіті, щоб було тепленько, щоб було що поїсти. То хай Бог пошле вам здоров'я.
До щирих поздоровлень та побажань додалися чудові подарунки. Та не гостинцям раділа Євдокія Сергіївна. Тішилася, що про неї не забувають, що такі поважні люди знайшли час, аби особисто сказати ті теплі душевні слова, що зігрівають загартовану життєвими перипетіями душу. Іменинниця поспішала дякувати гостям і невпинно бажала їм усіх земних гараздів, раділа музичним дарункам від Юрія Гаврилюка і запрошувала підняти келих за її здоров'я усіх своїх сусідів, які теж прийшли на свято.
Хай Бог дає, щоб ви на руки і на ноги крепкі були і на очі світлі, а у вас дні благополуччя і вашим дітям.
Здається, що й 107 – це зовсім небагато, бо ж пані Стецюк сама не вірить, що за плечима така довга життєва дорога. Бо ж усі важливі події та особливі дні пам'ятає у деталях і може довго розповідати свою біографію. В чому ж запевняє на 100% – це у тому, що треба прожити так, аби потім ні про що не шкодувати.